Що, всім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, на годиннику дев'ята тридцять. І розпочав я свій робочий день в дев'ятій ранку, виконав вже перше замовлення, отаке от з Дарниці Старої на Осокорки. Доїхали ми швидко, за двадцять хвилин. Ну, трохи клієнтка напрягала, що каш-, кашляла всю дорогу і дивилася серіали на російській мові. Це трохи-трохи напрягало мене. А так, в ефірі тепер дванадцять замовлень і всі триста, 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 триста гривень, коротше. А, ну, всі ж, ви розумієте, всі в центр і, наприклад, от тринадцять кілометрів за триста шістнадцять гривень. Їхати показує. Зараз здивуємось. Хоча, прикольно, тридцять одна хвилина, я чого чомусь думав набагато більше. Так що давайте, зараз візьму замовлення якесь непогане і покажу вам. Що, така погода у нас кайфова, голольодик, ноль на вулиці, дороги мокрі. І воно реально трохи-трохи так слизько. І що, взяв замовлення, коротше, з ефіру взяв замовлення. Зараз скажу, що там по замовленню точно. Так, так. І що, взяв замовлення, коротше, з ефіру. О, не в центр, а на метро Васильківську. О, триста п'ятдесят дев'ять за майже п'ятнадцять кілометрів. двадцять чотири гривні за кілометр. Так що можна поїхати і виконати таке замовлення. Чикс. Да, погодка така не дуже сьогодні. Ноль на вулиці. О, асфальт мокрий. І трохи-трохи воно слизько. Ну, взялось кое-де, кое-де льод, льодиком на дорозі стоїть. От. Ні, ну хоча машина цепляє. І що, виконав це замовлення, на годиннику вже десята двадцять шість. Поліція стоїть на автобусну смугу, штрафує водіїв. Я поїду на заправку. Там якийсь сьогодні ж День Миколая. І на Вогі там щось вони, коротше, якісь призи роздають. Заправляйся більше двадцяти літрів на Вог Прайд, і тобі приходить якийсь приз. А, ссылка на гру, і граєш, і не знаю, що там буде. Ну, цікаво спробувати, коротше. Так що зараз заїду на Вог, заправлюсь більше двадцяти літрів газу і подивимось, прийде мені щось чи не прийде, і щось вдасться виграти чи не вдасться. Так що дивимось.
Ну що, заправив двадцять п'ять двадцять літрів, ну, з половиною. І тепер подивимось, що воно там прийде мені, щось чи не прийде. Що там буде за акція така цікава. Ще така погодка, звісно, не сильно кайфова. Що ж, трохи постояв, повтикав і прийняв замовлення бізнес. триста сімдесят за дванадцять. Да ёпта, ну вот какого хера? Блин, заправки, тут чмо летит по автобусной полосе на бэ эм вэ. Ну дебиляка. Ох. І так, що ж, з Подолу я приїхав на Харківський, з Харківського приїхав на Троєщину. Поки їхали на Троєщину, коротше, почалася тривога, загроза була міжконтинентальної балістичної ракети. Кудись на Дніпро вона пролетіла, ну, чи збили, чи що, поки невідомо. Да, так що отак от жити зараз в Україні цікаво дуже. Так що чекаю наступного замовлення. Сподіваюся, що воно, ну, і хотілося б, щоб воно було по лівому берегу, і вже поїду потрохи додому. Ну і виграв же я в цій грі, коротше, кофійочок. Непогано, хоч щось, і то добре. Так що, якось так. Ну і що, вже вечір. Коротше, зробив одне замовлення на сто п'ятдесят гривень. А тепер виконав друге замовлення на тридцять два кілометри за сімсот гривень, двадцять гривень кілометр. І зараз їду дванадцять за двісті вісімдесят гривень виконувати замовлення. Погода, просто зацініть. Це жесть. Оце, звісно, підфартило з погодою.
Віз тільки що трьох, трьох пасажирів. Такі мужички велич, величенькі, блін. Скло просто в хлам запотівало. Я вже тут що тільки не включав. Воно тут, ну, вивозило перед, назад. Просто не вивозило. Праве зеркало я взагалі не бачив, бо тут <laughs> мужик сидів, це просто, ну. Я його тупо, от, от воно тільки-тільки розпотіло. Хоча там стоїть обдув, прям туди на скло. От, ну якось так. Просто зацініть, як пасажир підписаний. Пригода. Хм. Нормально так, да? сімдесят дві під'їздочки, рейтинг чотири вісімдесят два. Да. Ну, поїдемо ми куди? На Микільська Слобідська. Коротше, лівий берег. І що ж, тепер взяв замовлення з лівобережки і на Дарницю Стару двісті п'ятдесят за шість. І якраз поїду вже додому відпочивати. Да, погодка, конечно, це прям щось. Таку ще треба, знаєте, дочекатися. Бо серйозно, це моросить, ноль, і ти не знаєш, де, де воно, де воно прихватило, де воно не прихватило.
Попереду злиття смуг.
Так що до клієнта один кілометр, чотири хвилини їхати. Так що поспішаємо.
І так, підіб'ємо підсумки п'ятниці. Я сьогодні відпрацював ранок з дев'ятої до третьої, потім виїхав о дев'ятій і до комендантської години, зараз на годиннику двадцять три п'ятдесят п'ять. О, проїхав я сьогодні сто п'ятдесят п'ять кілометрів по одометру саме. О, по замовленням пише сто тридцять два кілометри і плюс болт там кілометрів сім. О, ну, того сто сорок кілометрів десь по замовленням я сьогодні проїхав, і п'ятнадцять кілометрів це подачі, откатики, це, ну, все це каса вийшла в мене три триста сьогодні. О, на уклоні в мене три тисячі сто сорок п'ять гривень. От так от. Джинк. Середня вартість кілометра двадцять три вісімдесят три. Час в дорозі чотири години двадцять сім хвилин. Якось так. Така сьогодні п'ятниця. Ну, ввечері я в центр, ну, навіть не попав, там сильних коефіцієнтів не побачив. Ну, все одно додому доїхав по гарним замовленням. Так що, в принципі, непогано, знаєте, я не також багато, ну, дев'ять годин, можна сказати, що я відпрацював на касу три триста. Та ну нормально. Ну, на паливо я сьогодні витратив сімсот гривень. Так що от і рахуйте. Так що дві шістсот чистими є за п'ятницю. Непогано. Так що давайте, підписочка на канал, гарного дня і до побачення.